Весняне сонце лагідно проникало крізь легкі штори, наповнюючи кімнату ніжним золотавим світлом. Олена, витираючи пил у кабінеті чоловіка, мимоволі посміхалась. Вона любила цей куточок їхнього дому, строгий, зручний, трохи консервативний, як і сам Андрій. Книжкові полиці наповнені документами та романами, фотографії родини у красивих рамках. Тут усе свідчило про впорядковане, щасливе життя. Раптом її погляд зупинився на краєчку старого конверта, що виглядав із-під стосу паперів. Допитливість узяла гору, і Олена витягнула лист, який видався давно забутим. Серце забилось швидше, коли вона побачила на конверті акуратний жіночий почерк і незнайоме ім'я Інна. Спершу Олена вагалась, чи має право читати цей лист, але цікавість виявилась сильнішою. Вона обережно відкрила пожовклий конверт, намагаючись не пошкодити крихкий папір, і почала читати. Кожне слово, кожен рядок підсилювали її занепокоєння. Андрію, знаю, що ми домовились забути одне одного, але моє серце не дає мені спокою. Ти завжди будеш для мене тим єдиним. Пробач мені за все, твоя Інна. Олена відчула, як у грудях щось болісно стиснулось. У голові закрутилися питання, відповіді на які вона боялася почути. Хто ця Інна? Яке значення вона мала у житті Андрія? Чому чоловік жодного разу не згадував про неї? Спробувавши заспокоїтись, Олена обережно поклала лист на місце, наче боялась, що Андрій міг помітити її втручання. Її думки металися від однієї здогадки до іншої, від тривоги до страху, від страху до гніву. Цієї миті двері кімнати несподівано відчинились, і на порозі з'явився Андрій. Він уважно подивився на дружину і посміхнувся тепло, не підозрюючи про бурю, що вже розгорілася всередині неї. «Що сталося, Оленко? Ти якась збентежена?» – запитав він, підходячи ближче. «Нічого, просто задумалась», – відповіла вона, намагаючись приховати справжні почуття за усмішкою. «Ну добре, якщо так. Ідемо вечеряти, діти вже чекають». Андрій лагідно обійняв її за плечі, нічого не підозрюючи.
Йдучи разом до їдальні, Олена зрозуміла, що цей лист стане для неї початком нового незворотного етапу життя. Минуле Андрія повільно, але невблаганно вторгалося в їхню сімейну ідилію, несучи із собою тривожні таємниці та біль, які їй ще тільки належало розгадати. Після неспокійної ночі, сповненої тривожних думок, Олена прокинулась із важкою головою. Вона підвелася з ліжка і тихо пройшла на кухню, намагаючись не розбудити Андрія. Приготувавши собі каву, жінка сіла за стіл, втупившись у далечінь. Минуле, яке вона так старанно намагалася забути, поверталося із кожним ковтком гіркого напою. Спогади понесли її на багато років назад, у ті часи, коли вони з Андрієм були молодими та безтурботними. Усі навколо вважали їх ідеальною парою, але зараз Олена чітко усвідомлювала, що у цій реальності завжди був маленький непомітний тріск, таємниця, яку вона не хотіла помічати. Олена згадала, як одного вечора Андрій не прийшов на їхню заплановану вечерю, а на її дзвінки не відповідав. Повернувся він тільки пізньої ночі, відмовившись пояснювати, де був. Тоді Олена списала це на втому і надмірну зайнятість на роботі. Але зараз ці спогади почали набувати нового, більш загрозливого значення. Вона пригадала інший випадок – незрозумілий телефонний дзвінок, після якого Андрій помітно занервував і вийшов розмовляти на двір. Коли повернувся, він був задумливим і стриманим, а на питання Олени відповідав роздратовано і коротко. Тоді вона не надала цьому значення, намагаючись виправдати поведінку чоловіка стресом. Тепер Олена розуміла, що всі ці дивні ситуації могли бути пов'язані з жінкою з листа, Інною. Хто вона була для Андрія? Чому він приховав від неї її існування? Від спогадів Олену відірвав звук дверей. У кухню ввійшов Андрій, ще сонний і трохи розгублений від ранньої години. «Що трапилось, ти вже не спиш?» – тихо запитав він, наливаючи собі склянку води. «Просто не могла заснути», – сухо відповіла Олена, уникаючи його погляду. Чоловік помітив, що щось не так, і уважніше подивився на дружину. «Оленко, може, скажеш, що тебе турбує?» Жінка завмерла. Всередині неї ішла запекла боротьба між бажанням дізнатися правду та страхом почути її.
Андрію, ти мені колись не договорював щось важливе? Вона запитала спокійним, але трохи тремтячим голосом. Чоловік здивовано подивився на неї, потім опустив погляд. Ти про що? Про минуле, про те, що було до мене. Олена відчула, як їй важко даються ці слова. Андрій відвернувся, і на мить запанувала тиша. Потім він тихо зітхнув і знову поглянув дружині в очі. У кожного є минуле, Оленко. Деякі речі краще залишити там, де вони були. Він спробував посміхнутися, але ця усмішка була невпевненою, майже сумною. Відповідь чоловіка не заспокоїла Олену, а лише посилила її тривогу. Вона зрозуміла, що шлях до істини буває важчим, ніж вона могла собі уявити. Тінь минулого все сильніше затягувала її в свою павутину. І Олена вирішила, що зупинитися зараз означало б жити в постійній невідомості. Їй залишалося одне – знайти відповіді на свої питання самостійно. Наступного дня, щойно Андрій поїхав на роботу, Олена вирішила діяти. Вона більше не могла залишатися у владі сумнівів і страхів, які поступово з'їдали її зсередини. Потрібні були відповіді, хай якими болісними вони могли виявитись. Зібравши всю рішучість, вона повернулась до кабінету Андрія. Її руки тремтіли, коли вона перебирала папери в ящиках столу, шукаючи хоч якісь зачіпки. Кожен аркуш, кожне фото здавалися звичайними і нічого не пояснювали. Та раптом її погляд впав на невеличку коробку, заховану далеко за книжками на поверхні полиці. Олена дістала її, відчуваючи, як серце прискорено б'ється. Обережно відкривши коробку, вона побачила кілька старих фотографій та листівок. На одному зі знімків її чоловік обіймав симпатичну, усміхнену дівчину з коротким темним волоссям. На звороті дрібним почерком було написано «Андрію від Інни, назавжди твоя». Від цього напису Олені стало холодно. Вона присіла в крісло, намагаючись заспокоїтись. Фотографія була зроблена близько двадцяти років тому, але емоції, що випромінювали ці двоє, були настільки щирими, що Олені стало нестерпно боляче. Щоб знайти більше відповідей, вона відкрила ноутбук і почала шукати інформацію про Інну, використовуючи всі деталі, які змогла знайти.
Через кілька хвилин пошуку вона натрапила на стару новину місцевого порталу. Її серце застигло, коли вона прочитала заголовок. Трагічна автокатастрофа забрала життя молодої дівчини. У статті йшлося про Інну Левченко, яка загинула у віці двадцяти двох років після того, як втратила контроль над керуванням автомобілем. Було зазначено, що слідчі не виключали версії, що дівчина могла бути засмучена чи налякана чимось перед аварією. Олена відчула, як по її тілу пробігли мурашки. Її чоловік ніколи не говорив про цю історію, про те, що він втратив близьку людину. Вона мимоволі згадала слова з листа «Пробач мені за все». Невже сварка з Андрієм могла стати причиною цієї трагедії? Її роздуми перервав раптовий дзвінок телефону. Побачивши на екрані ім'я Андрія, вона ледь змогла зібрати себе докупи. Алло. Оленко, як ти? Хотів попередити, що сьогодні затримаюсь, є деякі справи. Голос Андрія звучав стурбовано. Добре, я зрозуміла, відповіла вона коротко, ледь приховуючи хвилювання. Після дзвінка вона сіла, затримуючи подих. Що за справи у Андрія саме тепер? Олена вже не могла чекати. Вона взяла старе фото, записала адресу місця аварії, що було вказане в статті, і вирішила негайно дізнатись все сама. Вона вже зрозуміла одне – правда, яку приховував її чоловік, була надто важкою, щоб він міг нести її один. І тепер це стало тягарем для них обох. Олена приїхала до місця, де багато років тому сталася трагедія. Вона вийшла з авто, відчуваючи, як під ногами потріскує сухе гілляччя. Ділянка дороги виглядала похмурою та занедбаною, наче сама природа прагнула приховати сліди того фатального дня. Її погляд ковзнув по придорожніх деревах, на одному з яких і досі можна було помітити сліди старого зіткнення. Змарніла квітка, прикріплена до стовбура, стала болючим нагадуванням, що хтось досі не забув про загиблу Інну. Раптовий телефонний дзвінок вивів Олену з глибоких роздумів. Невідомий номер висвітився на екрані. Відповівши, вона почула лише важке дихання, після чого дзвінок обірвався. «Хто це?» – прошепотіла вона, відчувши неприємний холод по шкірі. Серце жінки охопило тривожне передчуття. Не встигла вона прийти до тями, як на телефон прийшло повідомлення з того ж номера.
Ти шукаєш не там, де потрібно. Запитай у Андрія, хто винен у смерті Інни. Олена здригнулась, руки затремтіли. Хто міг знати, що вона тут? Хто хотів, щоб вона знала правду? Знову сіла в авто, повернувшись додому, вона почувалась спустошеною. Увійшовши до будинку, Олена помітила щось дивне. Вхідні двері були відчинені. Її серце шалено застукотіло, коли вона обережно ступила всередину. На столі у вітальні лежала записка. Невідомий почерк, різкий і нервовий, свідчив про поспіх і емоції. Минуле завжди повертається, щоб забрати те, що йому належить. Олені здалось, ніби хтось спостерігає за нею. Вона обернулась, але нікого не було. Паніка підступила до горла, змушуючи її важко дихати. Ввечері, коли Андрій повернувся додому, Олена вже не могла приховувати своїх почуттів. Зустрівши його у дверях, вона простягнула записку. Що це означає, Андрію? Хто переслідує нас? Погляд Андрія сповнився страхом і розгубленістю. Він мовчки дивився на папірець, наче побачив привид з минулого. Я не знаю. Я думав, це все давно закінчилось, промовив він тихо, опустивши голову. Андрію, розкажи мені всю правду. Голос Олени тремтів від емоцій. Хто така Інна? Чому вона загинула? Він тяжко зітхнув, дивлячись їй в очі. Інна була моїм першим коханням. Ми посварились того вечора. Вона була засмучена і поїхала. А через кілька годин мені повідомили, що сталася аварія. Я ніколи не пробачу собі цього. Андрій замовк, і в його очах блиснули сльози. Олена відчула, як її серце стислося від співчуття, але й біль образи не полишав її. Чому ти не розповів мені раніше? Прошепотіла вона, ледве стримуючи сльози. Я хотів забути, але тепер, здається, минуле саме знайшло нас, відповів він, беручи її руку. Пробач мені, я боявся, що це зруйнує нашу сім'ю. Олена важко зітхнула, розуміючи, що тепер вони обоє опинилися в полоні минулого. Тінь колишнього кохання, яку вони так довго ігнорували, тепер вимагала свого, погрожуючи зруйнувати все, що вони будували роками.
Олена знала лише одне – потрібно було з'ясувати, хто стоїть за цими погрозами і чого він хоче. Минуле вже не можна було ігнорувати, воно саме прийшло до них. І тепер потрібно було з ним зустрітися віч-на-віч. Після відвертої розмови з Андрієм Олена кілька днів не могла знайти собі місця. Вона почувалася розгубленою і спустошеною водночас, наче той лист, фото та таємничі погрози вирвали її з реального життя та закинули у незрозумілу темряву минулого. Здавалося, ніби навколо неї суцільний туман, який не розсіювався навіть вдень. Одного ранку, втомившись від нескінченних думок, Олена вирішила прогулятись, сподіваючись хоча б трохи заспокоїтись. Вона прямувала вздовж знайомого парку, коли почула, як хтось гукнув її ім'я. Обернувшись, вона побачила чоловіка приблизно одного віку з Андрієм, обличчя якого здавалося їй знайомим. «Олено, це ви?» – перепитав він трохи невпевнено. «Так. А ви?» Вона завагалася, пригадуючи обличчя. «Я Роман, друг Андрія. Ми разом вчилися в університеті». Чоловік доброзичливо посміхнувся. Олена згадала, цей чоловік був на кількох старих фотографіях разом з Андрієм та Інною. «Ви, мабуть, уже все знаєте», – тихо продовжив він, ніби читаючи її думки. «Не все, але достатньо, щоб нічого не розуміти», – відповіла вона, відчуваючи, що цей чоловік знає більше, ніж міг би сказати Андрій. Роман зітхнув, запропонувавши присісти на лавку. Вони сіли, і чоловік замислено почав свою розповідь. Тоді, коли Інна загинула, ми всі були шоковані. Андрій винуватив себе, бо тієї ночі між ними сталася дуже серйозна сварка. Інна була впевнена, що Андрій їй зраджує. Вона ревнувала, була емоційною, навіть трохи нестабільною. Але Андрій її любив, справді любив. Він був у розпачі, коли її не стало. Олена відчула, як щось холодне пройшло по її тілу, коли почула ці слова. Вона усвідомила, як сильно Андрій міг страждати всі ці роки, приховуючи це від усіх, навіть від неї. Але хто зараз хоче нагадати нам про цю трагедію? Хто переслідує нас? Спитала вона, відчуваючи, що саме Роман має відповіді.
У Інни була молодша сестра Ірина. Він сказав майже пошепки. Після смерті Інни вона звинуватила Андрія в тому, що трапилось. Казала, що він її вбив морально. Вона так і не змогла змиритися з втратою сестри. Кілька років тому я чув, що вона повернулася сюди. Чому Андрій мені нічого не сказав про це? Голос Олени затремтів. Думаю, він хотів захистити тебе, він хотів захистити вашу родину, тому й мовчав. Але зараз, здається, Ірина вирішила помститись. Я не хочу тебе лякати, але будьте обережні, серйозно, попередив Роман. Прощаючись із Романом, Олена зрозуміла, що тепер минуле Андрія стало частиною і її життя. Повертаючись додому, вона відчувала гіркий осад у серці. Її переслідували думки про Андрія, про Інну, яка загинула такою молодою, та про її сестру, яка вирішила розворушити болючі рани. Коли Олена зайшла до будинку, на кухні сидів Андрій. Він підняв очі, і в його погляді було щось глибоко трагічне. «Олено, нам потрібно поговорити», – почав він, і вона зрозуміла, що він також отримав тривожні новини. Тепер вони мали пройти крізь цю історію разом, адже саме зараз вона зрозуміла, відповідь на всі їхні питання могла бути набагато боліснішою, ніж сама таємниця. Наступного дня ранок був сірий і похмурий, ніби природа відчувала наближення важливої події. Олена і Андрій сиділи на кухні, дивлячись одне на одного з мовчазним розумінням, що час остаточно з'ясувати всі деталі минулого. Ірина написала мені, тихо почав Андрій, демонструючи повідомлення на екрані телефону. Вона хоче зустрітися, аби все розставити на свої місця. Олена відчувала, як її серце тривожно завмерло, але голос залишався спокійним. Ми повинні піти разом, це стосується нас обох. Зустріч було призначено у старій кав'ярні, в місці, яке Андрій колись часто відвідував із Інною. Вони прибули раніше, сівши за столик біля вікна. Олена нервово стиснула чашку з чаєм, відчуваючи, як руки стають холодними. Андрій натомість сидів напружений і блідий, ніби готувався до болісної сповіді. Коли двері відчинилися, і до кав'ярні увійшла жінка років сорока з короткою зачіскою та гострим зосередженим поглядом, Андрій різко застиг, ніби побачив примару.
Ірино, тихо промовив він, піднімаючись зі стільця. Жінка уважно подивилась на нього, а потім на Олену і, не промовивши ні слова, повільно підійшла до столика та сіла навпроти. Ви вже знаєте, хто я, почала Ірина без вступів. Її голос був сухий і різкий. Двадцять років тому ти забрав у мене сестру, Андрію. Я знаю, це був нещасний випадок, але ти мав сказати всю правду ще тоді. Я шкодую кожного дня свого життя, відповів Андрій, ледве стримуючи емоції. Але я не можу змінити того, що трапилось. Чому ти вирішила переслідувати нас зараз? Втрутилась Олена, намагаючись тримати голос рівним. Ми ні в чому не винні перед тобою. Ви жили, наче нічого не сталося. Ви будували щастя на трагедії моєї сестри. Я не могла цього пробачити. Я хотіла, щоб ви відчули той біль, який я носила в собі весь цей час. Голос Ірини почав тремтіти, а в очах заблищали сльози. Але ми не заслужили цього. Я ніколи не забував про Інну. Але тепер у мене є сім'я. Голос Андрія був тихим, але рішучим. Помста не поверне Інну. Вона лише знищить тебе саму. Ірина мовчала, дивлячись у чашку кави. Врешті вона важко зітхнула, підняла погляд і гірко посміхнулась. Я думала, що це принесе мені спокій, але це лише посилило мої страждання. Можливо, настав час пробачити і відпустити, тихо сказала Олена, дивлячись їй прямо в очі. Ми не вороги, ми такі ж заручники цього минулого, як і ти. Ірина довго дивилась на них, ніби намагаючись прочитати їхні думки, а потім кивнула, ніби прийняла остаточне рішення. Ви маєте рацію. Мені потрібно жити далі. Інна теж не хотіла б бачити мене такою. Вона піднялася зі стільця і коротко глянула на Андрія. Пробач, що так довго ненавиділа тебе. Я сподіваюсь, ти знайдеш спокій. Залишивши на столі гроші за каву, Ірина мовчки вийшла з кафе, залишивши Андрія та Олену наодинці з власними думками. Ця зустріч стала для них вирішальною. Вони нарешті змогли подивитися правді в очі, прийняти біль і відпустити тінь минулого, що стільки років заважала їм дихати на повні груди. Тепер лишилося одне – зробити крок у майбутнє, яке вже не було затьмарене сумнівами і провиною.
Вони зрозуміли, що найважче вже позаду, і життя продовжується.